Хлопці, дивимося. Що тут у нас? Рибаки сидять. На спінінгі садки повні. Все, поїхали далі. Їдемо далі, дивимося. На площадку їдемо. Вимазка пуста, хлопці, на вимазку можна приїхати половити. Їдемо, їдемо. Може газку давати. Так, на вимазка пуста можна заходити, коли води нема, в забродах і ловити. Свободна вимазка. Якщо свободна, я теж поставлю вимазку. Можете приїжджати, ловити на моїх вимазках теж. Я поставлю скоро. Потеплішає. Хлопці, дивіться, що ми тут бачимо. Сидить, бачите, і вже хоче підсікати. Бачите, вже підсікає. А тут сидять, тут ні. Місць багато, вітер у нас северний, йде похолодання. По кльову я зараз піду, спитаю, який кльов. На площадку їдемо. Ну. Заїжджали 124, хлопці, Садова 104 заїжджаємо, машин багато. Сьогодні у нас субота. Стасіку, привіт всім.
Привіт!
Все, все.
Привіт! Будемо дивитися, може щось піймаємо сьогодні.
Так, український флаг, хлопці, ми українці. Так, зараз підемо подивимося на площадку. Ага, правильно, отут. Все. Так, я пішов, одінеш його, виведеш, я потім прийду. Пішли подивимося, що тут робиться на рибалку. Рибалка, рибалка. Чик-чик-чик. Так, вон рибак є. Знайомий, незнайомий. Незнайомий. Місця свободні. 2 і 3. Дивіться, всі міста свободні. Там тільки одне зайняте. Опа, місце є. І тут є місце, і там є. Ну що, клює трохи? Мелоч клює. Крупної нема. Мелоч клює, крупної нема. Ну так от за кустами можна і ховатись з вітра. Так. Вода прозрачна, воду трошки дали. Вода постійно йде вверх-вниз, вверх-вниз, вниз-вниз. Рибаки сидять. О, мої знайомі йдуть. Ну що там, рибаки? Здорово. Привіт! Що там? На рибалку? Ні? Не ловиш? Ходив на рибалку?
Ходил.
І що, клювало? Ти джигував, да?
Да.
Помиємо руки. О!
А ты что, ходишь?
Да, кожен день.
Снимаешь, да?
Знімаю, підписуйся на канал. Сидять тут трошки рибачки.
Дивіться, люди ловлять. Наш постійний підписчик вийшов ввечері половить. Подивимося, що стягне. Вечірній кльов. Уже вода падає, походу, а риба клює, ну, мелка. Зараз, і ви вчора бачили, що мелка у мене, і в нього, мабуть, теж, ну, гуляє. Гуляє, ну дивимося, дивимося. Дивимося, дивимося. Так, так, так. О, така. Ну теж непогано. Хоча б що, хай клює.
Густера.
А, хлопці, заслужена людина, ви там дивились про нього контент. У нас всі ці рибаки заслужені, всі якісь знаменитості. І ми самі знамениті люди, ви знаєте. Так що дивіться, вечірній кльов. Це вже контент, може завтра виставлю. І побачимо, що в садку. Підувеличуємо і підемо подивимося садок, хлопці. А трошки підняти можна?
Що-що?
Трошки підняти можна. Чи навіть і не... Ну, в принципі, покажемо, що не клює. Покажемо.
Не клює там трошки.
Да. Хлопці, бачите, на холод йде. Все, спасибі, дякую.
Трошки.
Зараз ще трошки познімаю. Хлопці, оце така в нас рибалка. То день клює, то день не клює, то холод, то вітер, то пасмурно. Так що не переживайте, ходіть на рибалку. Всім пока, щасливо. Хлопці, другий спінінг. Один, ну мелко. Знімемо вам другий спінінг. Вечірній кльов. Дивіться. Клювало так хорошо, дибало. Так. Есть. А ну що там? Ну така сама, наверное, з ладошку. Красота, красота, яка риба. Та ти що? А це ще більше, це плотва. І ще й хороша. Оп, бачили? А ще її, бачите, що її хтось її вкусив. Дивіться. Хтось її покусав, дивіться, я покажу хлопцям.
А ну, да.
Покажу, покажу.
Не запутай поводки.
Та ні, ні в коєму случае.
Давай, давай.
Дивіться, я покажу.
Я бачу, то може Ігор попало під винт.
Покусали. Підвін, хлопці, може подвін, може щука, може це. Красота, хлопці, бачили? Вечірній кльов пішов. Так. Знімаємо, ложимо і виключаємо.
Вечір, хлопці, вечір. Тишина, вода трошки прибула. Трошки є. Все, виключаю. Провіримо. Третій раз і третя риба. Хоча не факт. Ну, так тикало, що страшне. Нема?
Може є. Що є?
50 на 50, хлопці. Ні, нема. Нема. Блін, ну як це так? Так, воно пооб'їдало, подивіться, чи ні? Чи все на місці? Є там? А ну подивіться. Один є, другий є. Що це воно таке долбило? Це який? Страус у нас.
Я сказала.
Іди, підходи.
Класс.
А це андатри.
Смотри, капибара.
Ага.
Да. Тебя Света звонит.
Капібара, да?
Света.
Маркуша, капібара.
Да.
И там две.
Да, дві.
Ой,
Руки только не.
Привет! А вони не кусаються? Нет. Да нормально мы подойдем, он к павлинам еще. Сейчас покормят тебя. Там два. Так, мы пришли в гости. Смотри, какой красавчик. Ух, как он бегает, посмотри. Как он старается. Как он красиво позирует. Позує. Який молодий. Да. Я сейчас сфоткаю. Сейчас. І павліни. Це самець, а то самка, а це павлінчики. Павлінчики. Ух, какой игривый. Ой, как танцует. Какой молодец. Какой молодец.
А яиц нету?
Який молодець. Це ми в зоопарк приїхали. Домашній.
Так я тут один так прохожим
Домашній зоопарк. Домашній зоопарк.
Просто потеет. Ну, пришли еще, ну,
Курочки. Ой, яка курочка. Це для дітей це самий кайф. Вони так люблять оце, коли Маркуша, це син мій, любить так, да і я. Це він на капібарах помішався.
вот капибары, серое и белое.
Заказує. А розкажи про них.
Привет.
Які вони бувають, де вони живуть?
В Южной Америке.
Молодець. А в тебе є капібари вдома, ігрушки?
Да, много.
Угу.
Нифига.
А чим вони тобі подобаються? Чим вони тобі подобаються?
Ну, потому что... А хвост у них есть?
Кусаються.
Ты что, да я капибары, у них хвост.
Угу. Капібари.
Зуби, зуби які. Да? Покажи зуби. Ти зуби чистиш? Чистиш зуби, як Маркуша. Чи ні?
У них хвосты.
Льоша, тебя зовут. А вони так купаються, наливають воду. Розказуй про капібар.
Почему у вас выросли хвосты?
Дивись, які. Дивись, які.
Игорь, я дал ему
Хвосты, да?
Ожидал? А я еще дам ему.
Ой,
И я дам еще, Леха. Слышь?
какие вы маленькие.
Я сейчас тоже ему дам.
Там удочка, там удочка держит. Енота еще не послушали.
Я контент луплю, но вас не снимаю. Хотя то, что можно, давай то, что снимем. Оп, чуть-чуть, все. Опа, Леха пришел. Леха у нас экскурсовод. На экскурсию пришли.
Капибары, смотрите, да.
Капибары настоящие. Я никогда не видел.
Почему у них хвосты?
Даже в киевском зоопарке нету. Ми були в київському зоопарку, не було капібар.
Это королевские капибары.
Королевські капібари, це вообще, хлопці, це капець. Дівчата.
Да нет, это королевские, а у королевских капибар бывают хвосты, а у обычных капибар нет хвостов. Просто вот такое. Хвост. А ты хвост оторван, а ты нормальный. Да.
Привіт! Ти не кусаєшся, ні? Привіт. Ти танцюєш? Привіт. Як справи? Ти... Як тебе звати? Як тебе звати? Кеша, Геша, Меша. А ноги такі красиві. Це...
Классный. А я гладила.
Ну, я бачу. А ми капібар знімаємо.
Они собак не любят или нормально?
А дайте я сам покормлю, будь ласка. А, держи, держи. На. Ч-ч-ч-ч. На, кушай, кушай, кушай. Куш, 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 куш. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням, нямай, нямай.
Она, знаешь, как может лапами ударить?
Та я знаю, клювом може клюнути.
Нет, эти еще не дерутся, нет?
На, туди ти не обійдеш, таки порвеш.
А енот у вас же еще енот, да, есть?
На. На. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. Ой, який ти бистрий. Ой, який бистрий. Пуль, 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 пуль.
Пуль, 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 пуль. На. На, не бойся. Покушай. Покушай, покушай. Ой, такой красавчик. Ой, такие, такие красивые. Ой, павлины боятся их. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. И павлинчики. Я ставлю кружечку вот. Да, вот кружечка. Підходь. Я тебе не буду трогати. І павлінчики. Ще павлінчики такі. Хлопці, погода не рибацька, приїхали, хоч цих павлінів познімали. І то добре. Підписуйтесь на канал. Ух, какой кусає. Да? Давай, пробіжись. Красота. Дивиться так, знаєш. Дивиться. Боїться, боїться, боїться хтось незнайомий. Все. Пішли, хлопці. Всім пока, підписуйтесь на канал. Чик-чик-чик. Тут еще есть енот.
Это не фазаны.
Енот.
Фазаны?
Енотик есть. И есть курочки. Подходите, фоткайте, я пока тут поснимаю. Он залез, он сейчас возьмет палку и его скинет.
А, вот енот, смотри.
А его
Да.
Вот
скидывать?
Да, он
Сейчас.
енот, ладно.
просто спрятался.
Сейчас.
Он сейчас возьмет палку.
Маркуша, ты видел енота? Какой смешной.
Маркуша, рассказывай, что это такое?
Юля, иди посмотри.
Енот сверху, видишь? Что это за птички? Как они называются?
Фазан.
Фазан. Маркуша, а то кто такой? Маркуша.
Да я вижу. А где он? Где енот?
Он сейчас его погонит. Он сейчас его погонит.
Ой, ты мой хороший.
Он сейчас его погонит.
Скажи.
Енот вам будет стирать трусы. Носки. Надо заводить. Но он будет грызть. Мы в ютубе видели.
Так, мне надо
Ну как они?
его лицо.
Сейчас он будет, его сейчас сбросят.
Не, через сетку не видать будет, заходьте туда до меня.
О, да можно зайти? А ну давай я зайду.
А он ручной?
Опа.
Да ну да.
Привет.
Да, можно в руки брать.
Не, в руки он не пойдет. На ему яблоко дашь.
Держи. На яблочко.
Ой, какая мордочка классная.
На, маленький. На. Яблочко.
А он боится.
Не бойся, я тебе положу. Ладно, все. Тебе спасибо, что ты такой красивый.
А я?
Ой, мой.
Ой, он нюхает. Да ты мощечка, дайте мне.
Нюхай. Маленький. Все, я ухожу. Я ухожу. Я иду птичек снимать. Опа.
Что, не захотел я?
Там ничего страшного.
Хороший.
Та не страшно. Дивіться, які.
Ты боишься.
Це фазани. Це їх стріляють охотники. Це королівська їжа. Це дуже смачні вони.
Сейчас я ж.
Я собаку уберу, потому что он ее
Давай.
Ай, блин, не могу.
боится.
Да не то, что он просто не видишь, они все боятся чужих людей, это нормально. Это же не зоопарк, если бы каждый день, если вы бигборд поставили, там, сделали ФОП и налоги платили, то, блин, у вас бы тут был зоопарк.
Ня, ня, ня.
Но это как бы...
Ой, ручками.
О.
<laughs> Класс.
В таких случаях надо на центральное... Помните там?
Все, да, пускай
Блин.
Мы же ездим в Ленор вот этот, в Аркадии, в Ленор.
пройдет.
В Аркадии.
Она в воду упала.
Слышали в Аркадии Ленор? Центр вот этот. Мы ездили постоянно. Там леноры, овечки, вся вот эта живность. И они вот это обклеивают. Но это не те, это, видишь, это дикие.
Не, мы же их попритаскивали оттуда.
Да, дикие.
Потрогай его.
Да не, наверное, не надо.
Вот такой он не укусит.
Потрогай, потрогай.
Да ну, не очень.
Все, выключаю.
Я его лучше не.
Так, я кормлю.
Ай-яй-яй.
Маркуша, иди, поздоровайся.
Хорошая.
Молодец.
Пони маленькая.
Красивая. Маленькая. Любит яблоки. Мы тебе яблок нарвем. Ну, правда, сейчас морозы, блин.
Не нарвем, а в супермаркет.
В супермаркете. Блин, я чтоб снял, я бы ей принес бы яблок.
Так мы же не знаем, что попадем в такой рай.
Ага.
Тихо, Люся.
Я сам не знал, блин. Не, ну я ее.
Хорошая.